Дрес-код для водіїв мопедів, мотоциклів, велосипедів та гужового транспорту увела Житомирська обласна рада з ініціативи управління МВС. З 1 липня кермувальники у темну пору доби повинні одягати спеціальні світловідбиваючі жилети.
Зважаючи на таку проблематику аварійності саме в темну пору доби, на черговій сесії було прийнято рішення, що з 1 липня 2009 року водіїв скутерів, мотоциклів, гужових повозок, а також велосипедистів вдягнуть в світловідбиваючі жилети з метою виділення їх в темну пору доби або в умовах недостатньої видимості, що призведе до, на думку фахівців, значної кількості зменшення дорожньо-транспортних пригод.
Жилети для водіїв виготовлятимуть у Житомирі із спеціальної тканини, яка відбиває світло у темноті. Підприємства обіцяють пошити кілька моделей у трьох кольорах – зелені, жовті та оранжеві, в залежності від смаків водіїв.
Попередньо вартість даних жилетів буде становити в межах 60 гривень. Розповсюджуватись вони будуть в районних відділеннях Державтоінспекції. Кошти також будуть направлятися на виготовлення продукції та розповсюдження малозабезпеченим категоріям населення.
До Бердичівського відділення ДАІ жилети на продаж поки не надійшли, та й за їх відсутність інспектори водіїв ще не штрафують. Втім, власники мопедів, мотоциклів та велосипедів знайшли вихід. Жилети є у секонд-хенді, ще й у кілька разів дешевші, аніж у автоінспекції.
Вечором, в темну пору ночі, це обов'язково треба, тому що велосипедиста практично не видно в темноті. Я, звісно, переживаю, що куплю обов'язково жилет.
Обома руками за рішення обласної ради бердичівські водії автомобілів. Чи не кожному довелося оминати ледь видного у темноті мопедиста.
В дневне время повинні їздити з світлом, водії автомобілів будуть їх краще помічати.
Они едут справа налево между любыми полосами. И днем эти жилетки не помогут, а ночью они ездят мало. И я ночью не езжу. Правила выучить на первом плане. Дешевые курсы, неделю-две, хотя бы основные вот эти правила, чтобы они знали. Они едут без малейшего понятия, куда поворачивать можно, куда нельзя.
Водії мопедів і велосипедів. Це самі основні вороги. В темне время суток їх не видно, в дощ їх не видно. А як видно, то дуже погано, бо вони правил ніколи не соблюдають. Єдиниці, які їздять нормально. Всі остальні роблять просто безпреділ.
А от з 1 березня наступного року про наявність світловідбиваючих фрагментів на своєму одязі мають подбати і пішоходи, що рухатимуться проїзною частиною або узбіччям доріг поза межами населених пунктів.